Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, з вами Рудий, ми на каналі Odesa & Transport. І зараз ми на основі аналізу діяльності російського Чорноморського флоту за 22-23 грудня ми бачимо, що росіяни збільшили свою активність на морі. І це може свідчити про підготовку до виходу в море кораблів-ракетоносців для удару по Одеській області та іншим регіонам України. Що ж відбувається зараз у Чорному морі, ми побачимо. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, у минулому випуску морських новин ми аналізували, як російський флот після ракетних ударів по Одеській області та енергетичній інфраструктурі 16 грудня взяв оперативну паузу та майже не виводив у море свої ударні кораблі – каліброносці, а загальний склад їх оперативного з'єднання у морі коливався від 6 до 8 одиниць. Але вчора ситуація змінилася. 22 грудня у морі перебували 12 кораблів та катерів, серед яких не було жодного каліброносця. А вже у другій половині дня 22 грудня на супутниковому знімку була зафіксована дуже незвична активність на зовнішньому рейді Севастополя. Серед інших кораблів у морі, яких було досить багато, було помічено у морі підводний човен під ескортом, в тому числі з ескортом від вертольота. Головні сили Чорноморського флоту 22 грудня у цей час залишалися в Севастополі. Бухту патрулював корвет типу 22160, на якому на кормі встановлений сухопутний зенітно-ракетний комплекс «Тор». Зокрема, у бухті Голландія стояв один з двох фрегатів проекту 11356 кормою до берега. Скоріш за все, це адмірал Макаров, який трохи підремонтували після успішного удару морськими безпілотниками ще 29 жовтня. Також там стояли два старі фрегати «Ладний» та «Питливий», допоміжні судна та старий корвет на підводних крилах типу «Бора». В глибині Севастопольської бухти в Інкермані біля заправочного причалу стояв ще один фрегат типу 11356, це, скоріш за все, адмірал Ессен, це місце його майже постійної стоянки, а також один з ракетних корветів типу 21631. В глибині південної бухти Севастополя на своїх звичних стоянках біля причалів стояли три підводні човни проекту 636, 3 з 4 наявних та плавучий кран. Четвертий підводний човен, який є наявний у Чорному морі, якраз в цей час знаходився, як ми бачили, на зовнішньому рейді Севастополя в морі. Також у південній бухті Севастополя та у інших причалів стояли ще один ракетний корвет типу 21631 та три десантні кораблі проекту 775. Окрім того, на терміналі Авліта біля бухти Голландія завантажувалися краденим українським зерном кілька підконтрольних Росії вантажних суден.
Ситуація знову змінилася 23 грудня. В море вийшли відразу три ракетоносці з загальним залпом до 20 крилатих ракет «Калібр». Це два надводні кораблі та один підводний човен. Скоріш за все, той самий підводний човен, який перебував у морі вчора. І це свідчить про те, що росіяни знову готуються до чергового масованого удару по Одесі, по Одеській області та по всій українській енергетичній інфраструктурі. Коли він відбудеться, ми точно не знаємо, але, скоріш за все, ймовірно, що це може відбуватися завтра. На тому і прощаємося. Продовжуємо слідкувати за розвитком подій. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення. Слава Україні!